Вашингтон і я її ведучий Остап Яриш. Сполучені Штати не бачили порушень використання американської зброї, яку надали Україні, хоча Росія продовжує поширювати про це дезінформацію. Про це розповіли американські посадовці на слуханнях у Конгресі, які стосувалися російської війни в Україні та очікуваного саміту НАТО у Вільнюсі. От щодо перспектив членства України в Альянсі, представник Державного департаменту Дуглас Джонс висловився так.
First of all, is by backing that up with increased levels of non-lethal support through NATO's comprehensive assistance package that Ukraine needs now to help it prevail in this war
По-перше, ми підкріпимо наші наміри збільшенням рівня нелетальної допомоги від НАТО, який потрібен Україні для перемоги над Росією. По-друге, ми розробляємо безпрецедентний пакет довгострокової допомоги, який свідчить про довготермінові плани Альянсу щодо підтримки України.
with Russia. Secondly, we're developing what is an unprecedented package of long-term support that signals that the alliance's commitment to Ukraine for the long run.
Ця довгострокова підтримка зосереджена саме на підготовці України до майбутнього членства в НАТО шляхом просування реформ відповідно до стандартів НАТО. І третє, НАТО також готується оновити своє партнерство з Україною, створивши спеціальний консультативний орган Раду Україна-НАТО.
This long-term support is focused specifically on preparing Ukraine for future NATO membership by advancing Ukraine's reform agenda NATO's membership standards.
Там Україна засідатиме на рівних із союзниками для просування політичного діалогу, а також євроатлантичних прагнень України.
NATO is also preparing to upgrade its partnership with Ukraine to include a new consultative body of the NATO-Ukraine Council, where Ukraine will sit on an equal basis with allies to advance the political dialogue and also Ukraine's Euro-Atlantic aspirations.
Водночас як Україна, так і союзники погоджуються, що Київ не може приєднатися до Альянсу під час активного конфлікту, але НАТО може надати Україні довгострокову підтримку, необхідну для просування програми реформ, щоб Україна була готова приєднатися до Альянсу, коли дозволять умови.
The Ukraine.
На слуханнях також підняли питання додаткових озброєнь для України, зокрема далекобійних ракет «ATACMS». Американські конгресмени цікавились, чому США досі не надали ЗСУ таких ракет, попри численні заклики як самої України, так і американських законодавців та військових експертів.
I think there are many capabilities that are useful, and when we have looked at ATACMS, we have also taken into account other practical considerations like availability and also whether there are substitute systems.
Я думаю, що є багато можливостей, які є корисними на практиці. І коли ми розглядали ATACMS, ми також брали до уваги інші практичні міркування, як от доступність цих ракет, а також наявність інших систем-замінників.
And right now, Mr. Chairman, we are seeing the effectiveness of the Storm Shadow system provided by the UK and are finding it to be quite effective.
І прямо зараз ми бачимо ефективність систем Storm Shadow, наданих Великою Британією, і ми вважаємо їхню роботу досить ефективною.
You have opposed, or excuse me, this administration has opposed ATACMS because they saw it, as they have many weapon systems and
Адміністрація Байдена виступала проти надання ATACMS, тому що вони вважали це ескалаційним кроком, як зрештою й інше озброєння.
or as escalatory in nature.
Але, як ви щойно згадали, британці вже надали власні ракети Storm Shadow, і Путін не відреагував.
As you just mentioned, the British have sent Storm Shadow missiles to no reaction by Putin.
Чи можливість ескалації конфлікту залишається одним із ваших занепокоєнь?
Is one of your concerns still the ability to escalate the conflict?
Mr. Chairman, my concerns relate to the practical aspects of availability and also whether there are other systems like Storm Shadow, like the ground-launched small diameter bomb that'll come online this fall, other systems, including UAVs that can range the same targets.
Мої занепокоєння стосуються практичних аспектів доступності цих ракет, а також того, чи існують інші системи, такі як Storm Shadow або бомби малого діаметру для наземного запуску, які будуть доступні вже цієї осені, та інші системи, включаючи безпілотні літальні апарати, які можуть вражати ті ж самі цілі.
And I would be more than happy to discuss further details on.
Тим часом США разом з іншими державами закликали ООН розслідувати військову співпрацю Росії та Ірану. Зокрема, посолка США в ООН Лінда Томас Грінфілд звинуватила Росію та Іран у грубих порушеннях резолюції Ради безпеки ООН.
We know the Kremlin has procured hundreds of UAVs and is now working with Iran to produce these weapons inside Russia.
Ми знаємо, що Кремль придбав сотні безпілотних літальних апаратів і зараз працює з Іраном над їхнім виробництвом всередині Росії. І ми знаємо, що останніми тижнями Кремль використовував ці безпілотні літальні апарати для руйнування української інфраструктури та вбивства і тероризування мирних жителів.
And we know that in recent weeks, the Kremlin has used these UAVs to destroy Ukrainian infrastructure and kill and terrorize civilians.
Організація Об'єднаних Націй повинна виконати резолюцію Ради безпеки 2231.
The United Nations must implement Security Council Resolution 2231.
Ми досі не маємо пояснень, чому експерти з групи 2231 не були направлені в Україну для перевірки доказів походження цієї зброї та руйнувань, які ця зброя спричинила.
We still have no explanation as to why experts from the 2231 team have not been dispatched to Ukraine to review evidence of these weapons' origins and the destruction these weapons have caused.
ООН повинна діяти терміново. Це питання життя чи смерті українського народу.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо з вами прощатися. Дякую, що залишаєтеся з Голосом Америки українською. Дякую, що довіряєте нам. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимося вже незабаром.